Привіт всім! Замовити товар. Ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-коду відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підсумок для мисливських патронів. Це зручне та функціональне рішення для зберігання та перенесення гільз різного калібру. Легко кріпиться до тактичних рюкзаків, поясів або інших поверхонь. Підсумок забезпечує надійну фіксацію гільз, запобігає їх випадковому. Мо випаданню та забезпечує швидкий доступ. Він має місткість до 10 патронів, що дозволяє мати під рукою достатню кількість боєприпасів. Цей підсумок є відмінним вибором для мисливців та спортсменів.